На Львівщині двадцятисемирічний чоловік втопився під час купання в озері. Подія трапилася на водоймі у селі Бісковичі. Відомо, що чоловік пірнув у воду, проплив кілька метрів, а потім зник. Очевидці викликали на місце рятувальників. Лише через дві години водолази знайшли тіло неподалік берега. Рятувальники нагадують про те, що купатися треба лише в перевірених місцях із дотриманням правил безпеки.
Перевірка на доступність. Рейди по укриттях минулими вихідними провели по усій країні. Так, напередодні на перевірку у Львові вийшло п'ятдесят сім спеціально сформованих мобільних груп, до яких увійшли представники Де Ес Ен Ес, Нацполіції, районних адміністрацій та комунальних підприємств. За офіційними даними, у місті налічується понад п'ять з половиною тисяч укриттів. Як кажуть у Де Ес Ен Ес, звертали увагу на те, чи в разі виникнення необхідності населення швидко зможе скористатися даним сховищем та чи взагалі придатний об'єкт до використання в якості укриття. За повідомленням надзвичайників, станом на обід неділі майже п'ятсот укриттів виявилися непридатними, сто п'ятдесят дев'ять об'єктів були зачиненими. У поліції нагадують, що власники і балансоутримувачі несуть відповідальність за невиконання вимог щодо утримання, режиму роботи та доступу до захисних споруд.
На Львівщині внаслідок Д Т П травмувалися три особи. Відомо, що водійка не впоралася з керуванням автівкою на дорозі Миколаїв-Жидачів. Через це двоє пасажирів, серед яких восьмирічна дівчинка і сама жінка, отримали різні травми і були госпіталізовані. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події, щоб встановити, що саме стало причиною цієї Д Т П.
Вантажівка контрабанди під виглядом поштових відправлень. двадцятисемирічного уродженця Львівщини викрили прикордонники спільно з митниками в пункті пропуску Грушів. До огляду транспортного засобу залучили навіть представників Укрпошти. Загалом серед поштових відправлень чоловік намагався незаконно везти до України сімдесят дев'ять принтерів, сорок три коробки з обладнанням для майнінгу, тридцять вісім пакунків з мереживим та відеообладнанням та ще чимало коробок і піддонів з одягом італійських і французьких виробників, взуттям та бронепластинами. За цим фактом працівники митниці склали протокол, товар, вартість якого встановлюється, вилучено. Поїздка без готівки тепер реальність. У міському транспорті Львова розпочали тестувати е-квиток. Щоправда, не в усьому, а лише на трьох автобусних маршрутах – номер один А, три А та десять. Загалом у двадцяти восьми транспортних одиницях. Система наступна. Заходячи в автобус, людина може розраховуватися за подорож за допомогою банківської картки або ж мобільного телефону через Google Pay чи Apple Pay, приклавши гаджет чи картку до валідатора і дочекатися звукового сигналу та зеленої відмітки на екрані.
Прикладаю.
Все.
Все, вхід зареєстровано.
Тобто пройшла оплата.
У період тестування на маршрутах працюватимуть контролери.
Контроль заходить условно на зупинці після даного пасажира. Знову відбувається блокування терміналу для перевірки. Все, почалась перевірка, тобто, що вже ніхто не має можливості оплатити або завалідуватися. Синхронізація. І далі знову перевірочка. І контроль перевіряє пасажира з його карткою, яку він оплачував, в даному випадку через пристрій. Все.
Для контролю пасажири мають пред'явити той пристрій, яким оплачували через валідатор.
Якщо вона завалідувалась банківською картою, вона пред'являє для контролю банківську карту. Якщо вона оплатила через Apple Pay або Google Pay, вона так же само нажимає два рази на своєму смартфоні, відповідно, прикладає смартфон Apple Pay або Google Pay активований до термінала.
Транзакція проходить трош, трішечки пізніше, але пасажир, ми повідомляємо, що вони не лякалися, тому що якщо він отримав позитивну валідацію, він може бути спокійний, так само вона буде позитивною і в нас.
Такі новації у громадському транспорті Львова вводять, аби детінізувати пасажирські перевезення та позбавити водіїв касирських функцій.
Набагато зручніше тим, що безготівково, час буде мати, для їзди більше уважні, уважність буде. Буває, що ми не встигаємо по графіку, забирає час. Так багато, якщо привикнуть безготівково платити, буде безготівково, скоріше будемо встигати по графіку їхати.
До слова, готівковий спосіб оплати досі дійсний. Зазначимо, такі поїздки теж будуть обліковуватися, тож водій повинен видати пасажиру видрукований одноразовий квиток. Проїзні, придбані як електронно, так і за готівку, на етапі тестування коштуватимуть однаково – п'ятнадцять гривень.
Так само студенти. Їхній час наступить, коли ми запустимо практичну фазу електронного квитка, а не тестову. Тому зараз студенти на повну, на повну платять в автобусах. Навіть якщо він раніше отримав Леокарт, він буде платити повну вартість, не повну вартість, повну вартість в автобусі і п'ятдесят відсотків в електротранспорті.
Станом на сьогодні сто сімдесят три тисячі пільгових категорій отримали Леокарт. І е, кожен день ми бачимо про те, що від одного відсотка до чотирьох відсотків пільгових категорій громадян ще мають посвідчення. Тому ми звертаємося до е, пільгових категорій громадян, щоб вони оформили Леокарт, а вони можуть оформити у шести пунктах, які працюють у нас в місті Львові. Перелік тих шести пунктів є на сайті Леокарт і, крім того, є на сайті Львівської міської ради.
Тестуватимуть систему попередньо до тридцятого червня.
Нам важливо зараз в цей період, в цей місяць якісно відтестувати рух коштів, наскільки безпечно здійснюється ця вся операція, наскільки водії, пасажири і контролери можуть супроводжувати якісно цей процес. І в подальшому, як тільки ми будемо мати можливість долучати наступні всі сервіси і розкривати такі опції, як абонементи і, відповідно, мультиплікувати все на інші транспортні засоби, ми це будемо оперативно проводити.
Насправді ж відкритих запитань залишається чимало, каже громадський активіст, засновник ГО «За якісний транспорт» Святослав Товстига. Адже те, що місто впроваджує, наразі не є повноцінною системою АСОП, а простою електронною формою оплати.
Посттермінали ми вже мали, ми ніякої можливості додаткової не маємо. Додатку цього, славно, звісно, не маємо. Пересадки не маємо. Тобто це лише частинка маленька, якщо ми говоримо про тому, про те технічне завдання. Озвучки немає. Чи детінізація ринку не призведе до зміни тарифоутворення? Чи детінізація ринку покаже нам ті пільгові перевезення і все решта в тих об'ємах, які ми зможемо чи не зможемо фінансово перекрити?
Нагадаємо, про запровадження електронного квитка у Львові вперше заговорили більш як десять років тому, як про складову транспортної реформи двадцять дванадцять. Зміни робочих груп, учасників тендеру, пошук інвестора і, як наслідок, довготривалість процесів. Загалом ж, аби втілити проєкт «Е-квитка», місто взяло кредит у Є Б Р Р розміром десять мільйонів євро. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.
Відома художниця Ірина Третяк організувала у Львові показ своїх картин з нової колекції, що мисткиня почала створювати з початку повномасштабного вторгнення. Її роботи присвячені боротьбі нашого народу за свободу та державність.
Мені надзвичайно подобається її живопис, її ідеї, підходи, ось, в кінці кінців її техніка. Ось, і вона заслуговує уваги поціновувачів. Ось. І плюс те, що вона акцентує особливо в цій виставці, на цій виставці на ті події, які зараз відбуваються в Україні. Ось, і це теж похвально. Ось, кожен на своєму фронті допомагає Україні, хто чим може.
Ця тематика чіпає, власне, своєю такою, я не знаю, надривом. Мені це болить. Дивитись на це, це такий всплеск емоцій, всплеск, я не знаю, породження ненависті до того, що відбувається з нами зараз, до наших ворогів. І мені дуже імпонує, що вона це дуже вдало передала, власне, в своїй стилістиці, об'ємній такій, цікавій, витримала абсолютно кольористику, яка притаманна, от, власне, цій темі.
Додамо, що перші роботи з цієї колекції вона також показувала у Львівській арт-галереї. З тих пір виставку робили в різних містах України. Тут представлено лише двадцять шість картин, а до цього, наприклад, у Києві на показ виставили понад шістдесят полотен.
Ми з нею працюємо дуже багато років. Вона вимріяла виставку, скажімо так, у Львові, а я вимріяла виставку таку яскраву у Львові, ще й такої яскравої мисткині. Ірина цього разу нам представляє українську тематику, знову ж таки, як каже, український херсонський кавун. Це теж дуже знакові, дуже символічні роботи. І кожна робота несе силу українського народу і української нації.
Серед усіх представлених робіт родзинкою є полотно «Похорон Путіна». Цю картину підписали відомі українські артисти, політики, громадські діячі та навіть свій автограф незабаром має поставити і Володимир Зеленський. Унікальність в тому, що до її створення долучалися і самі відвідувачі виставок.
Деякі з великою радістю йдуть, домальовують все, що, все, що хочуть, дирочку колупають, тут йому всі хочуть там ріжки, щось на, на голові домалювати. Є люди, які бояться малювати, ну, рахують чимось це там зв'язаним з релігією. Є деякі люди, які не хочуть взагалі, настільки їм це противно, що вони не хочуть взагалі торкатися цієї картини.
Варто зазначити, що це вже друга така картина, бо першу одразу викупив колекціонер. І гроші передали на допомогу нашій країні. Це полотно згодом продадуть на аукціоні. Так само і інші картини виставили на продаж з благодійною метою. Виручені кошти скерують на допомогу Зе Се У.
Співпрацюю з Генштабом, співпрацюю з «Квартал-концертом». Ми робимо благодійні концерти і продаємо картини, продаємо гільзи, які мені привозять хлопці з передової, я з них роблю арт-об'єкти. За них вимінюють машини, автівки для наших хлопців за кордоном. Ну і також продаємо картини на благодійних аукціонах, і, зокрема, за та майже три місяці з моїх картин пішло понад мільйон гривень для хлопців Зе Се У.
Усі охочі подивитися на ці картини можуть завітати у арт-галерею за адресою вулиця Федорова, вісім.